Арнольд, рятівник овець. Написав Гунді Гергет, ілюстрації Ніколай Ренгер. На зеленому лузі пасуться вівці. Пасуться усі, крім баранчика Арнольда. Арнольд бігає, присідає, віджимається, підтягується, розігрівається, боксує в повітрі. Арнольд вважає, що пастися може будь-яка вівця. Та наш баранчик Арнольд не з таких. Арнольд супербаранчик, це він так про себе каже. Та інші вівці кажуть зовсім інше. Вони вважають Арнольда трохи не сповна розуму і при цьому легесенько стукають себе копитом у скроню. А ось кріт Манні, і лише він говорить: «Давай, Арнольде!» Адже кріт Манні найкращий друзяка Арнольда, а ще його великий шанувальник. Точніше кажучи, Манні єдиний шанувальник Арнольда. Але Арнольд вважає, що так не повинно бути. «Ох, Арнольде, – кажуть вівці. «Ось побачите, – каже Арнольд. А кріт Манні каже: «Давай, Арнольде!» А ще інколи кріт Манні трішки допомагає Арнольду, але зовсім трішечки. Адже справжньому супербаранчикові допомога не потрібна. Ну, гаразд, хіба що інколи. Одного чудового сонячного дня до отари прийшла схвильована вівця Меме і закричала: «Тут ходить вовк! Тут ходить вовк!» Усі гучно наперебій забекали, поки вівця Меме не вигукнула: «Ану, тихо!» І запанувала тиша. Тоді вівця Меме прошепотіла: «Він іде по наші шкури!» І тут як забекають усі: «Ану, цитьте!» – знову скрикнула Меме. «Що ми робитимемо, коли прийде вовк? Втікатимемо!» – пробекали всі. Усі, крім Арнольда. «А що ще робитимемо? Ховатимемося!» – пробекали всі. Усі, крім Арнольда. «А що ще робитимемо? Покличемо вівчарку!» – пробекали всі. Усі, крім Арнольда. «А що ще ми робитимемо? Ми будемо битись з вовком!» – пробекав Арнольд.
Над луками запала тиша. А потім вівці почали сміятися. Вони реготали так голосно, що кріт Мані аж вуха затулив. А вівця Меме промовила: "Ти теж маєш сховатися, нетямущий баранчику". "А от і не маю", заявляє Арнольд, боксуючи в повітрі. Він підстрибує на місці, присідає, віджимається, підтягується, розігрівається. "Ось побачите", каже він. "Давай, Арнольде", каже кріт Мані. Наступного дня до отари прийшов вовк. Всі вівці повтікали, поховалися і почали кликати на допомогу вівчарку. Усі, крім Арнольда. Арнольд став на лузі, широко розставивши копита, назустріч вовкові, адже втекти може будь-яка вівця, та баранчик Арнольд не з таких. Він Арнольд супербаранчик. "Я навіть дивитися туди боюся", запищав кріт Мані і про всяк випадок зняв свої окуляри. І тут з'явився вовк. "Чого тобі тут треба?" Гучно бекнув Арнольд, як і годиться героям. Вовк зупинився, він вражений. Посеред луки стоїть вівця і щось там бекає. Де це таке чувано? "Я прийшов по ваші шкури", загарчав вовк. "Геть з очей, баране". "Я не пропущу тебе", заявив Арнольд, випнувши пухнасте підборіддя. "Я Арнольд супербаранчик". Вовк зареготав. "Ану, підходь, якщо не боїшся", гукнув йому Арнольд. А вовк усе сміявся й сміявся. Кріт Мані від хвилювання міцно тримався за кротовину й пищав: "Арнольде, Арнольде!" "Я завалю тебе!" Загорлав Арнольд і підняв догори копита. Вовк регоче, а Арнольд знай стрибає навколо нього, боксує у повітрі, скаче вперед і назад, пригинається, стрибає навколо вовка, боксує у повітрі, пригинається. Він не помічає, що діється навколо. Вовк регоче, аж за боки береться і не помічає, що діється довкола. Лише кріт Мані помічає, що діється, і трохи допомагає. Зовсім трішечки, адже справжньому супербаранчикові не потрібна допомога. Нарешті вовк насміявся досхочу.
Він перестав сміятись і вишкірився. «Зараз я тебе з'їм», – заревів він і приготувався до нападу. І вовк зробив стрибок, точніше півстрибка. Беркиць, і вовк гепнувся на землю. Його лапи так заплутались у нитці, що він не зміг навіть ворухнутися. «Бе!» – заволав Арнольд на всю луку. Він поставив одне копита на вовка, а передні копита підняв догори. Кріт Мані швиденько надягнув окуляри. Потім він так сильно заплескав у долоньки, що й окуляри з нього спали. Браво, Арнольде! Тепер усі вівці повертаються на луку. Вони вражені. І справді, Арнольд переміг вовка. Браво, Арнольде, кажуть вівці. А вівця Меме каже: гарна робота, супербаранчику. Це наш Арнольд, тішиться кріт Мані. Вівці нагородили Арнольда червоним плащем, адже справжній супербаранчик повинен мати геройський плащ. Усі вівці вийшли пастися на зеленій луці. Усі, крім супербаранчика Арнольда, рятівника овець. Він збирається рятувати, але ж кого? Він і сам ще не знає. Та нічого, незабаром хтось, напевно, знайдеться. Гарна казочка про героя баранчика і його маленького помічника. Любі дітки, а як ви вважаєте, чи потрібні героям помічники? Я вважаю, що так. Всім нам іноді потрібно хоч трошки допомоги. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нової зустрічі!